Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вас чекає ближчі дні, ближче декілька днів. Експрес ворожіння, коротеньке, шість варіантів. Основна подія на колесо року, будемо дивитись. І уточнювати я буду на таро Небо та Земля. Так, перший, другий, третій варіант. Тайм-коди йдуть в описі до цього відео, будь ласка. Дивіться, включайте свій варіант. Вибрала це, цей варіант такий, для того, щоб ми з вами мали змогу перевірити, наскільки у нас одинакові вібрації, да? Вібраційні лінії. Від цього залежить, чи збуваються розклади, чи не збуваються. Якщо ми з вами приблизно там, да, на одних вібраціях знаходимось, плюс-мінус, розклади класно програються, ви мене сприймаєте гарно, да, отримуєте, відчуєте якісь підказки і так далі. Буває так, що не чують. Ми просто, значить, з вами на різних хвилях знаходимося. І такий експрес-варіант допоможе. От ближчі дні ви побачите, програється у вас те, що я тут скажу, чи ні. Якщо програється, значить у нас з вами конект класний, да? Вертайтесь, потім пишіть, чи програлося. І так ви зможете оприділитись, наскільки я ваш таролог. Да? Бо в кожного все-таки е, свій майстер індивідуальний. Не всім я, звичайно, підійду. Ну, я буду рада, якщо підійду більшості з вас, звісно. <laughs> Отак. Шість варіантів. Будь ласка, ставте на паузу, оприділяйтесь, думайте, а я починаю з першого варіанта. Це така основна подія, туз жезлів. Шанс якийсь проявитись. Тут такий вінок недаремно, да, намальований. Здобути якусь перемогу одинички. У вас шанс. Давайте уточнимо, з чим може бути цей шанс пов'язаний? Ну, проявити свій розум, свій інтелект, заявити про себе, сказати комусь ні. Да? В цій колоді королева мечів тримає голову. Вона рубає, вона не просто говорить. Вона вже діє. Ну і у вас так. Дуже класний варіант. У вас ближчі дні ви зможете себе проявити як лідер, Як людина, яка знає, чого вона хоче, і карта впертості імператора, да, це овна, ви вперто от зловите якийсь шанс і доведете його до кінця, і вже будете розуміти ближчі дні, про що я тут вам говорю. В когось може ще програтися, що ви будете з керівництвом, наприклад, мати якусь серйозну розмову. Но цей шанс випаде, да, наприклад, для підвищення зарплати чи у вас по службі. Чи мужчину зустріти такого імператора серйозного. Ну, у вас тут одинички шанс, <laughs> ось так. Ловіть його, тому що він вас веде до успіху. Так, переходимо до другого варіанту. Дивимось, що вас чекає ближчі дні. Четвірка кубків. Якась така, знаєте, такий сум. Ну, наприклад, може бути так, що ви десь хотіли піти, але не пішли через погоду. Може, ви когось чекаєте, да? І ближчі дні ви, ви проведете в якомусь очікуванні. Ну, це такий день бабака, четвірка кубків. І нічого не хочеться, і от ніби от щось вам помішає. Ну, давайте уточнимо. Ви ніби чекаєте ближчі дні звістки від якогось короля кубків. Король кубків може бути по сонцю, місяцю чи асценденту. У нас ем, вода, да? Це скорпіон, рак і водичка, боже, забула. Скорпіон, рак і рибки. Рибки, вибачайте. Ось так. І ви ніби чекаєте від нього, ну де ж ця звістка, ну де? Знаєте, ніби от ці дні ви щось, або у вас буде дуже рівне спілкування, або ви очікуєте, но під кінець, наприклад, от в який день ви попали в відео, ближчих три-чотири дні, чотири швидше, да, ви чекаєте, а потім вже йде результат якоїсь ситуації. От ніби ви в якомусь очікуванні знаходитесь ближчих, ближчі дні. Ну, хотіла уточнити, це мужчина чи подія? Мужчина. Від мужчини чекаєте якоїсь новини. Це не обов'язково любов. Це може бути там документи чекаєте від якогось мужчини. Да? Ну, жінки з чоловіками не тільки ж в аспекті любові не спілкуються. Ось так. Давайте далі переходимо. Третій варіант. Дивимося, що тут вас чекає ближчі дні. Колісниця. Прорив, успіх. Ну і якщо в лоб, да, це може бути дорога, хтось до вас, ви кудись. Ну, він несе тут е, соняшник. Соняшник – символ достатку. Вже хтось приїде з подарунками з якимись. Як два джерела доходу, як свято якесь. У вас ближчими днями вас запросять кудись, чи до вас хтось приїде, і це як свято. Ну, прям ви будете щось таке святкувати. Машину купите, до речі, може бути другу, да, наприклад, чи збирали там, збирали нарешті на машину. Хтось, може, здає на права, ну тоді ви здасте по карті трійці кубків. Якщо дивитися отак прям е- Без грані карт, а чітко, да, це мужчина, який їде до вас з подарунками, з якоюсь радістю. Ну, карти глибше показують, да, вони не, не однобокі. Тому ми дивимося різні грані. І все залежить від запитання. У нас прямого запитання не було, а просто що чекає ближчі дні. Да? Пряме запитання — це конкретно там Петро і там Марина, да? Що Петро відчуває до Марини, якщо там вони в парі і так далі. Тоже важливо знати статус. Чітке запитання. У нас загальне запитання, тому і варіанти я називаю різні, да? Грані карт. От якась дорога, щось зв'язане з дорогою, з транспортним засобом. Ви їдете, до вас їдуть. Це приносить успіх, радість, щастя. Можливо, ви десь поїдете на якісь дні народження. Чи підете, да? Можете йти тут, в принципі. Це рух вперед до вас, чи ви кудись. А якщо це не цей... Ні, ну тут мужчина знову ж таки падає. Думала подивитися, як подія. Ні, це якийсь мужчина, від якого ви чекаєте, чекаєте цієї дороги, чи ви до нього їдете і переживаєте. Ну, тут все одно у нас <laughs> варіанти всі з мужчинами, да? Поки що так. Ви їдете чи до вас? Йдете, їдете, свято. Ну, так, я думаю, ви зрозуміли. Вертайтесь потім, обов'язково пишіть, як програлось. Чи були у вас такі події. Запам'ятовуйте, десь собі в закладки зберігайте відео, щоб, знаєте, це буде класно, щоб зрозуміти, наскільки ми один одному підходимо. Так, дивимося, четвертий варіант. Що тут у нас? О, карта сила. Ну, десь вам захочеться по карті сила свого бика <laughs> випустити, але ви будете дуже стримуватися. Ну, це що означає? Ви можете опинитися в якійсь ситуації, де вам захочеться сказати щось, постояти за себе або нахамить, да? Ну, от таке. Але ви будете стримуватись. Ближчими днями у вас буде ситуація, де вам треба буде стриматись. Ієрофант теж про це говорить. Вам треба буде зберегти навіть якусь духовність. Вас будуть вимо-, в, якісь емоції виводити. Но вам треба зберегти. Це шанс, вищі сили прям дають, інтересний розклад, дають вам шанс. Якщо ви пройдете, втримаєтесь, не випустите емоції, у вас буде можливість навіть, можливо, чи заробити. Ну, взагалі шанс вам тут дають вищі сили. Перейти на якийсь рівень і поборотися з залежностями навіть. Дивіться, от буде ситуація, де у вас буде цей черв'ячок такий гризти всередині, або висказатись, або там ем, пагубна якась привичка, да? Не знаю, лінь може брати. У вас буде можливість поборотись з цим дияволом. Вам вищі сили дають якийсь урок. І якщо ви пройдете, ви перейдете на новий ступінь ближчим часом.
Але ось ближчі дні буде повертатися якась ситуація, якісь пороки возникають. Да? От диявол буде вас соблазнять на щось, на легкий шлях. Да? Накричать це легко, а промовчать, не піти на ці емоції, залишитися на світлій стороні, це складно. Ну, у вас тут щось з духовністю зв'язано. Може, хтось буде поучати вас дуже сильно, і вам треба буде втриматись, промовчати. Ну і залежності любі можуть вилізти, соблазнять вас. Ну, вам сила буде дана. Я сподіваюся, ви, звісно, справитесь. Так, ідемо далі. П'ятий варіант. Ближчі дні для вас. Отшельник. Отшельник показує щось самі по собі. Щось ви... Отшельник може показує, ви щось рахуєте, робите, щось навчає, чомусь навчаєтесь. Ну, ви самі по собі. Ви самі по собі тут. Що тут у нас уточнюємо? П'ять. Ви знаєте, ніби ви можете спілкуватися з королем кубків, який далеко. От ви ніби окремо, да, по отшельнику, ви не можете бути разом, відстань, зірка, але є сподівання, що ви будете разом. Як спілкування на відстані, от ближчим часом мені іде спілкування на відстані з якимось мужчиною. До речі, це може бути пропозиція роботи навіть, не тільки любов, а здалеку, да, пропонують, наприклад, їхати в інше місто, там, за кордон працювати. Може така пропозиція, або іноземна фірма. Ну, а якщо це любов, то от мужчина, з ним спілкування, з цим мужчиною. Це може бути вашої сім'ї мужчина, може бути батько, не обов'язково ж коханий, може бути і коханий, але близький для вас. Або про гроші це, або про близькість дуже велику. Ось таке спілкування з мужчиною у вас ближчим часом буде. Так, ідемо до шостого варіанту, що тут нам карти покажуть. Так, а у вас трійка мечів, щось вас буде лякати. Ви знаєте, ніби вам прийдеться побороти якийсь свій страх. Трійка мечів – це завжди про це. Наприклад, там виступ перед публікою, якщо ви боїтесь, співбесіда, серйозна розмова. Ну, це те, що вас лякає, ну вам з цим прийдеться ближчі дні зіткнутися. І що це вам дасть? Удачу. Кстати, це ще може бути консультація лікаря, цих дві карти. Може бути консультація лікаря, мужчини. Серйозна розмова з мужчиною, серйозна розмова там з начальником про гроші, наприклад. Да? Якщо це ви самі на себе працюєте, да, то якийсь клієнт е, з требуваннями якимись інакшими, ніж ви завжди привикли, строгі такі, да, але і заплатить добре. Покупка якась серйозна. Ну, що для вас це, дивіться, це нове, тому вам страшно, це нове. Ви стикнетесь е, з тим, що для вас непривично, з людиною, з організацією, з якою вам не, непривично спілкуватись, навіть трошки страшно, да? Якась серйозна розмова.
Ну, завершиться удачею сто відсотків. Ви будете задоволені. Задоволені в першу чергу собою. Що ви змогли, що ви побороли цей страх. І у вас все вийшло. Ось так. У вас класнючий варіант, пишіть потім, будь ласка, вертайтесь обов'язково. Що це таке було, як воно у вас програлось, всі вертайтесь, хто дивиться, <laughs> да, хто дивився до цього моменту, пишіть обов'язково, спів... наскільки у вас співпало. Мені дуже сильно цікаво. Ось такий розклад, будь ласка, пишіть враження, підписуйтесь, хто не підписуйтесь, ставте реакції. До нових відео. Па-па!